А чи знаєш ти про нове оновлення нотатка в Інстаграм? Це не просто текст, а саме відео, яке програється. Ось так це виглядає. Щоб зробити такий відеонотаток, заходь в свої повідомлення, затискай нотатки, ось це віконечко. Далі сюди. Ось тут не раджу писати дуже багато тексту, саме тому, щоб ваше відео було гарно видно, бо чим більше тексту, тим менше видно ваше відео. А ось і саме ця кнопочка, яка дає можливість записувати відеонотаток. Тиснемо на неї і починаємо записувати. Тут у мене не дуже гарно вийшло, тому я трошки прикрила новорічною наліпкою. Тиснемо на кружочок, як при запису сторіс, є можливість видалити або ось блакитний кружочок залишити. І нам розповідають, що це буде доступно 24 години. Ось, натискаємо "Поширити", і наше відео додається в нотатки. Ось тут можна його продивитися або видалити.
Надсилай відео друзям і дивись на їх нотатки.